Коли я дізналася, що на нашому кутку Іван з'їв свою сестру Галю, якій було 8 років, я боялася виглядати з двору. Мені її було шкода.
Це трагічні спогади однієї з жертв Голодомору. Він залишив глибокі шрами в пам'яті людей. Досі історії тих, хто вижив, нагадують про масштаб трагедії та жахливі випробування, через які довелося пройти українцям. У четверту суботу листопада на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору в Рівному вшанували жертви Голодомору 1932-1933 років та штучних голодів 1921, 1923 і 1946-1947 років. Містяни запалили свічки пам'яті та схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання.
Це день скорботи, день великої трагедії, день молитви за невинно убієнними, як раніше, так і тепер. З Хмельниччини пробували до нас перебратися, як їх вбивали, розстрілювали, знищували. І от я тоді почула перший раз від неї, що з кропиву їли, з кропиви варили борщ, отак вони перетирали і так виживали.
У цей день мешканці Рівного порівнюють трагічні події минулого з сучасністю. Кажуть, ворог впродовж багатьох років намагається винищити нашу націю.
Як раніше було, так і зараз. Не врятуються вони. Їм немає місця на білому світі, бо це є нелюди.
Голодомор 32-33 років став однією з найстрашніших трагедій в історії України. За різними оцінками, тоді загинуло від 8 до 10 мільйонів людей. Найбільше постраждали центральні та східні області країни – Київська, Харківська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Вінницька, Одеська та Дніпропетровська. Помирали дорослі діти, літні люди та немовлята. Голод забрав життя цілих родин.
Я пам'ятаю свою бабцю, вона розказувала, ми тут на Рівненщині не було такого зла, але люди приходили з Житомирської області, з інших областей приходили, хотіли перейти сюди через кордон, щоб була радянська Україна, а наші землі були під Польщею. І тут не було такого голоду. Але теж було таке, що і з картоплі очистки їли. Ну, бабця пам'ятає, ми вже не пам'ятаємо, але це настільки в серці залишилося з тих часів, що я не можу цього забути.
Також присутні мали змогу ознайомитися з виставкою, присвяченою закатованим голодом дітям. Після цього відбулася панахида за невинними жертвами голодоморів в Україні. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.